Добрий день! Презентую вам наступну тему, з якої ми почнемо другий семестр «Реалізм у літературі дев'ятнадцятого століття». Ми з вами перейдемо від виняткової особистості у виняткових обставинах до типових образів та ситуацій. Здійснимо перехід від романтизму у реалізм. Перший письменник, з творчістю якого ми познайомимось, один із найпродуктивніших письменників Франції дев'ятнадцятого століття. Понад вісімдесят романів, своєрідна енциклопедія життя Франції. Перша повість не мала успіху. Заняття видавництвом чекала невдача. Все життя він боровся із боргами, любитель кави і жінок. Письменник, який працював по вісімнадцять годин на добу, Оноре де Бальзак. У своїй повісті «Гобсек» Бальзак розмірковує над проблемою грошей. Разом з оповідачем ми спробуємо дати відповідь на питання, невже все зводиться до грошей? Інший письменник відчував пристрасть до рукоділля, любив пригощати друзів варениками, а історія та повір'я рідної України були для нього одним із найулюбленіших захоплень. Так, ви, мабуть, вже здогадались, це Микола Гоголь. Спочатку ми ознайомимося з його комедією «Ревізор», яка й досі залишається актуальною. Ми перенесемось у невеличке повітове містечко, де свавілля чиновників доходить до абсурду, а сцени з молодим і злегка дурнуватим Хлестаковим, якого всі приймають за ревізора, досі викликають сміх. У наступному творі Гоголя ми перенесемось у величний, але такий жорстокий і холодний Петербург, де будемо по-справжньому співчувати нікчемному і приниженому Акакію Акакійовичу Башмачкіну. Отже, читайте, розмірковуйте. Повість Оноре де Бальзака «Гобсек», комедія Микола Гоголя «Ревізор» та повість Миколи Гоголя «Шинель».